Друзі, вітаю! Традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики ми розбираємо ті запитання, які ви залишали протягом тижня, або ж в редакцію нашого телеканалу звертались, або залишали ваші питання на сторінках в соцмережах нашого телеканалу. Звати мене Валентин Хаймик, і розпочинаємо сьогодні з першого питання, яке стосується того, чи можна одружуватись у 17 років. Отож, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що, скажімо так, за стандартом шлюб можуть укласти особи, які досягли 18 років. Проте законодавство має виключення і, зокрема, говорить, що якщо особі виповнилось 16 років, то відповідно за заявою такої особи і за рішенням суду їй може бути надане право укласти шлюб. Тобто, якщо ми говоримо про вік 17 років, ви маєте право звернутися до суду з позовною заявою про те, щоб вам дозволили укласти шлюб. Відповідно, суд прийме рішення і ви зможете одружитися. Щодо самого, скажімо так, судового рішення і позовної заяви, то тут є певні особливості. Зокрема, відповідно до законодавства, при розгляді справи суд має повідомити батьків або ж відповідно опікунів відповідно дитини, для того, щоб вони також могли, скажімо так, дати свою оцінку, висловитись з приводу майбутнього укладеного шлюбу. Проте важливо пам'ятати і знати, що, скажімо так, позиція батьків або ж опікунів, або їхні висновки, вони є необов'язковими в обґрунтуванні рішення суду, і, зокрема, вони не можуть покладатися в основу самого рішення, тому навіть якщо батьки або опікуни будуть проти відповідного шлюбу, то суд все-таки може прийняти рішення на користь відповідно особи, яка звернулася за тим, щоб укласти і надати дозвіл на укладення шлюбу. І, відповідно, якщо будуть певні підстави, зокрема, якщо суд встановить, що укладення такого шлюбу відповідає інтересам особи, яка, відповідно, має вік від 16 до 18 років, відповідно, якщо, можливо, бути вагітність, або ж фактично шлюб вже такий, по суті, він на сьогоднішній день існує, по факту, скажімо так, якщо люди проживають і вирішили узаконити свої відносини. Відповідно, в більшості таких випадків суд приймає рішення на користь заявника і без проблем потім люди одружуються, маючи таке судове рішення на руках. Наступне питання.
Практичне і стосується воно того, чи випустять за кордон, якщо особа має відкриті виконавчі провадження. Отож, важливо знати, що саме по собі, наявність саме по собі відкритого виконавчого провадження не забороняє і, скажімо так, не може впливати на те, щоб вам заборонили виїзд за кордон. Тобто жодним чином сама наявність такого виконавчого провадження відкритого у вас не може бути перешкодою. Проте в майбутньому таке виконавче провадження може стати перешкодою. І, зокрема, поясню чому. В першу чергу, виконавче провадження може бути проблемою в перетині кордону і навіть, скажімо так, стати причиною, по якій вам заборонили виїзд, в тому випадку, коли виконавець, який, відповідно, скажімо так, курує ваше виконавче провадження, він або ж звертається до суду з проханням і, скажімо так, з мотивованою заявою про те, щоб вам заборонили виїзд, або ж, відповідно, в певних обставинах і за певних умов, і за певних підстав він може прийняти сам постанову про те, щоб заборонити виїзд такій-то особі, яка має виконавче провадження. Зокрема, останній варіант, він більше стосується справ, коли є заборгованість по сплаті аліментів. Бувають випадки, коли виконавці самі можуть, відповідно, виносити постанови, і, зокрема, про встановлення тимчасового обмеження боржника і, зокрема, права виїзду за кордон і покидати межі України. Якщо ж, наприклад, це не стосується аліментів, а в інші виконавчі провадження, також за рішенням суду може бути, зокрема за ухвалою, відповідно можуть встановлюватися певні обмеження боржнику, і цій особі може бути заборонено виїзд за межі території України, і це може бути, скажімо так, для вас, скажімо, новинкою, коли ви будете перетинати кордон і будете, скажімо так, здивовані в тому, що вам забороняють здійснювати виїзд в зв'язку з тим, що ви маєте виконавче провадження, маєте рішення суду, яким вам заборонено. Тому раджу все-таки, якщо знаєте і маєте інформацію про те, що є відкриті виконавчі провадження, варто все-таки поцікавитись, з приводу чого вони, відповідно, якісь знайти шляхи домовитись і погасити це виконавче провадження, і, відповідно, щоб не було потім проблем, якщо ви, скажімо так, маєте підстави перетину кордону і хочете перетнути, щоб не було потім жодних нюансів і не було, скажімо, для вас сюрпризів на самому кордоні. Третє питання, воно вже, скажімо так, десь звучало в нашому ефірі раніше. І, зокрема, запитують нас, чи передбачений штраф за вигул собак без намордників. Отож, звертаємося до законодавства, як завжди. Кодекс України про адміністративні правопорушення містить таку статтю, яка говорить про те, що вигулювання собак без повідків та намордників, крім собак, які відповідно віднесені до тих порід, які не є небезпечними, відповідно передбачає штраф або попередження за такі дії. Зокрема, якщо людина вигулює собаку без намордника, на неї може бути накладений штраф від 170 гривень, відповідно до 340. Якщо ми говоримо про повторність дій, зокрема протягом року, то на таку людину, якщо вона знову-таки протягом року порушить це правило, то вже штраф буде фактично від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, і відповідно або ж знову ж таки будуть говорити про те, щоб попередити людину, щоб вона не вчиняла такі правопорушення. Тому, як бачите, законодавство на сьогоднішній день містить відповідальність за такі дії, і відповідно краще все-таки визначити, чи є ваша собака, скажімо так, тою породою, яка підлягає обов'язковому перебуванню під час вигулу в наморднику, або ж все-таки вона відповідно відноситься до переліку небезпечних порід собак, які, тобто, є не внесені до цього переліку. Друзі, четверте питання на сьогоднішній день будемо розглядати з приводу того, який максимальний випробувальний термін на сьогоднішній день передбачений законодавством. Отож, якщо при прийнятті на роботу вам встановлюють випробувальний термін, ви маєте право знати, на який період це може бути встановлено, і, зокрема, законодавство, зокрема Кодекс України законів про працю в статті 27 своїй говорить про те, що строк випробування при прийнятті на роботу, якщо інше не встановлено законодавством, він не може перевищувати 3 місяців, а в окремих випадках, відповідно за погодженням з первинною профспілковою організацією, не може перевищувати 6 місяців. Щодо самих робітників такої, скажімо так, категорії, то при прийнятті на роботу робітників випробувальний термін він не може перевищувати 1 місяця. Тому ви відповідно дивитесь, порівнюєте, скажімо так, той варіант, який вам пропонує роботодавець, порівнюєте його з законодавством, бачите, що от, якщо це вписується в ці межі, які я назвав, то значить порушень немає. Якщо більші межі, то відповідно можете говорити про те, що от ваші права десь порушуються, і вимагати, щоб випробувальний термін був менший, ніж там вам пропонують. Друзі, ще кілька питань. Наступне, яке ми будемо розглядати сьогодні, стосується того, чи можна здійснювати фото або відеофіксацію в громадських місцях, які є приватною власністю.
Отож, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що фото, відео, зйомка, фото-відеофіксація, вона може здійснюватися відкрито в громадських місцях, і така фото-відеозйомка, вона є відповідно законною і не має, скажімо так, жодних обмежень. Проте є деякі нюанси з приводу того, як може бути обмеження законодавством. Зокрема, не можна проводити відкриту фото-відеозйомку в таких, скажімо так, громадських місцях приватного користування, зокрема, якщо ми говоримо про роздягальні, ванні кімнати, туалети, відповідно, тут жодної фото-відеофіксації не може бути. Також не можна знімати без дозволу, відповідно, певні приміщення транзитні, зали, скажімо так, будівлі суду, відповідно, урядові будівлі. Якщо того вимагає законодавство, відповідно, для цього необхідний певний дозвіл. І ще є одне обмеження, яке стосується саме, от, як звучало в запитанні, громадських місцях, які є приватною власністю. В цьому випадку може бути обмеження, якщо, скажімо так, на таких місцях, на будівлях і, відповідно, в цих місцях є конкретна заборона, і чітко вказано про те, що там фото або відеофіксація саме в цьому місці громадському, яке є приватною власністю, забороняється. Тобто має бути якась табличка, напис, де це написано, відповідно, таким чином ви не маєте права цього робити. Якщо цієї таблички немає, цього попередження немає, то відповідно заборонити вам проводити там фото або відеофіксацію не можуть. Тому, знову ж таки, дивіться, якщо вас обмежують і в такому громадському місці немає жодних табличок, то можете спокійно знімати. І знову ж таки, невеличке уточнення, якщо ми говоримо про фото або відеофіксацію незаконних або дій або правопорушень, то тут жодних обмежень немає, ви відповідно маєте право повне знімати, якщо вчиняються неправомірні дії. Ще одне запитання, коротеньке. Що робити, якщо досі не отримали допомогу від ООН? Багато є таких звернень від людей, які говорять про те, що подавали заявки на отримання допомоги в розмірі 2200 гривень. І, зокрема, вже пройшло, скажімо так, більше там в когось і півроку, і більший термін, і вони до сих пір не отримали цієї допомоги і запитують, що робити. Тут, друзі, ситуація така, що неодноразово вже і говорилося, і пояснювалося про те, що через велику кількість таких заявок не встигали всі заявки обробити, і, відповідно, Скажімо так, тому були певні затримки. Якщо все ж таки ви маєте підстави для отримання такої допомоги і вважаєте, що вам там неправомірно її ще не нарахували, рекомендую звернутися до представництва цих організацій, відповідно на гарячі лінії, для того, щоб вам повідомили або десь підказали, куди можливо повторно звернутися, можливо, нададуть вам більш додаткову інформацію про те, чому саме є певні такі обмеження. На сьогоднішній день вже неодноразово пояснювали, що велика кількість заявок, тому є затримки. І ще одне питання, яке є від наших телеглядачів. Запитували до нас в студії, зокрема в редакції, телефонували і запитували, чи можна оформити догляд за людиною з інвалідністю першої групи по зору. І відповідно, якщо звернення до суду в разі відмови, чи потрібно оплачувати якісь судові збори. Отож, в першу чергу, оформити опікунство можна, і відповідно, якщо людина має інвалідність першої групи, то вона, скажімо так, має право на те, щоб нею опікувалися родичі. Зокрема, якщо є люди, які проживають з цією людиною, вони можуть звертатися в органи опіки і піклування, зокрема з заявою про те, щоб встановити опіку над людиною, зокрема, сама людина може звернутися з такою заявою. Знову ж таки, необхідно говорити про те, чи визнана людина з інвалідністю судом недієздатною для того, щоб встановлювалася опіка, тому що це важливий аргумент і важливий нюанс. Якщо таке рішення судове є, то відповідно ви надаєте всі документи, що ви маєте всі підстави для того, щоб бути опікуном, що ви разом проживаєте, який фінансовий стан вашої сім'ї, що ви можете забезпечити всі умови для того, щоб здійснювати таку опіку. З відповідними документами, заявою звертаєтесь в органи опіки і піклування, і вони відповідно повинні, скажімо так, розглянути ці документи і розглянути підстави для встановлення опіки і надати відповідно, скажімо так, дозвіл на те, щоб ви оформили опіку над людиною з інвалідністю першої групи. Якщо ж ви бачите, що там документи довго не розглядаються або відповідно є якісь відмови незаконні, то ви маєте право звертатися до суду. Зокрема, до суду, якщо ми говоримо, буде звертатися людина з інвалідністю першої групи, то на сьогоднішній день законодавством передбачено, що такі люди, вони, відповідно, звертаючись до суду, мають право не сплачувати судовий збір, їм надана така, скажімо так, пільга про те, що при зверненні до суду в будь-якій інстанції, в будь-якому, скажімо так, спеціалізації, чи це цивільний, чи адміністративний, чи господарський. Відповідно, якщо людина звертається і має інвалідність, то відповідно вона звільняється від сплати судового збору. Тому ці моменти можете врахувати і відповідно діяти таким кроком, що зібрали всі документи, подали до органів опіки і піклування, отримали, якщо відмову, то звертайтеся десь до суду за захистом своїх прав, при цьому не сплачуючи судовий збір. Друзі, на сьогодні це все. Чекаю ваших нових запитань. До зустрічі вже через тиждень.